У центральному парку імені Лесі Українки об'єднують зв'язані клаптики в єдине полотно у вигляді теплого прапора. Надія Радченко – одна з учасниць акції.
Цікаво було подивитися і приєднатися до акції, що значить об'єднання України. Ну і віра в перемогу.
Дуже-дуже хочеться перемоги і миру, щоб ми зрозуміли, що ми єдині. Саме через такі акції люди об'єднуються і пізнають одне одного.
Андрій Гончарук доєднався до створення в'язаного жовто-блакитного прапора разом з товаришами.
Хочемо зшити всю Україну, щоб вона була єдина.
Єднання українського народу задля якоїсь одної мети.
Завжди, коли я бачу, що прапор України, я згадую, що вона незалежна і вірю, що вона переможе.
Людмила Торбіна – переселенка з Херсона. На Волині живе від початку повномасштабного вторгнення.
А я особисто 6 клаптиків. От, 3 жовтеньких і 3 синеньких. Для такої хорошої справи, то, як то кажуть, можна і вночі не поспати, а зв'язати такий клаптичок. Тим більше, що він м'ягенький, і я асоціюю зі своїм рідним сонячним Херсоном.
Марина Авраменко разом з дітьми на Волинь приїхала з Дніпропетровщини. Її чоловік військовий. До патріотичних акцій, розказує жінка, долучається постійно.
В тому році ми його презентували, я продовжила це далі. Тому для мене це саме та ниточка, яка намагається з'єднати кожну людину з України, з області, з міста.
Почалося просто з майстерки по в'язанню в нашому осередку громадської організації. У нас залишилися вільні нитки. Ми думали, що робити. І так як залишилось більше жовто і блакитних, то вийшло просто, що не можна не в'язати прапор. І ми почали його в'язати. Останні 3-4 місяці так багато людей доєдналися, так неочікувано. Кожного дня хтось присилав ці клаптики, залишав нас на дверях громадської організації.
Акцію започаткували 2023 року. Півтора року майстрині з різних куточків України в'язали шматочки жовто-блакитного прапора, а сьогодні їх шили в єдине полотно, розказує координаторка благодійного фонду Людмила Висоцька-Степанюк.
Наше завдання було масштабувати акцію в межах України, і в буквальному сенсі ми спільно з громадською організацією привозили цей великий прапор в інші, спочатку в межах області міста, в прихистки, де проживають внутрішньо переміщені особи, для того, щоб дати їм можливість долучитись до цієї акції і відчути свою вагомість і єднання з усіма внутрішньо переміщеними українцями, які опинились в різних куточках.
Хоч якийсь маленький внесок в щось таке подібне. Чоловік воює, діти танцюють, а ми хоча б прапор шиємо. Всі разом, всі єднаються.
Теплий прапор створювали жителі 21 області, розповіла ініціаторка акції, керівниця громадської організації «Старт у нове життя» Ганна Карамишева-Борисенко.
На стендах ми спеціально роздрукували всіх людей, які вже за цей період приєдналися до нашої всеукраїнської акції.
Там вказані всі міста, всі села, області вказані, вказані навіть країни, бо навіть з Германії нам надіслали шматочки теплого прапору. Немає значення, звідки ти приїхав, зі сходу, з заходу. Має значення, як ти відчуваєш себе всередині. Ця акція про українців.
Під час акції зафіксували рекорд України як наймасовіший арт-терапевтичний захід. У ньому взяло участь 636 людей. Полотно розміром 34 метри та 40 сантиметрів складається з 2064 в'язаних клаптиків, розповіла організаторка Ганна Карамишева-Борисенко. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.